Ну і Збройні сили України вже відправили на концерт Кобзона 54 480 рашистів, плюс 230 окупантів за минулу добу. Загалом від учора знищено 8 танків, 17 бойових броньованих машин та 3 артилерійські системи. Приземлили наші воїни один гелікоптер, 7 безпілотників та 2 крилаті ракети. На металобрухт відправлено 8 одиниць автомобільної та спеціальної техніки. І іранські дрони «Камікадзе» «Шейхед-136» – серйозна загроза для ЗСУ. Про це пише видання The Wall Street Journal. Росіяни вже активно застосовують їх на Харківщині. Дрони невеликі та літають на маленькій висоті, що ускладнює їхнє виявлення нашим ППО. Окупанти використовують дрони для знищення поставлених США гаубиць М777, бронетранспортерів та транспорту Збройних сил України. І море квітів, сльози та оплески у будівлі Національної опери у Києві попрощалися із заслуженим артистом України Олександром Шаповалом. Артист 25 років виступав на сцені, але з лютого пішов захищати Україну. 12 вересня він загинув під Майорськом у Донецькій області. Вічна слава та пам'ять талановитому артисту та справжньому патріоту. Герої не помирають. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець показав знищену російським авіаударом багатоповерхівку в Ізюмі. За його даними, у цій багатоповерхівці були виявлені тіла не лише її жителів, а й людей із сусідніх будинків. Вони намагалися сховатися від російських обстрілів.
Місто Ізюм, вулиця Першотравнева, 2. В цьому будинку внаслідок авіаудару російськими військами загинуло 54 людини. Ви можете побачити, що будинок прямо посередині зруйнованим, і саме тут, в підвалі, знаходилися всі ці люди. Вони проживали в цьому будинку і ще за свідченням місцевого мешканця, який допомагав витягувати вже Понівечені тіла прийшли навіть з сусідніх будинків. На жаль, саме для них трагічно закінчилась ця спроба російських військ принести в Україну руський мір. Всі ми бачимо, що руський мір – це завжди біль, це завжди руйнування, це завжди те, що приносить нам всім українцям біль. Це геноцид української нації.
Окупанти 3 доби тримали педагога в камері за відмову співпрацювати з ними. Рашисти схиляли жінку працювати у школі та зомбувати дітей своїм російським світом, але в них нічого не вийшло.
Перший раз сьогодні зустрілися?
Всі в перший раз ми колеги. Ми освітяни. Я відсиділа. Вон в тому приміщенні. Не катували. Спасибі хоч за те, що не катували. Але В райвідділку, але троє суток я відсиділа.
Це в райвідділку, да, ви сиділи? А за що?
За те, що я не хотіла з ними працювати.
А вони що просили саме від вас? Яку співпрацю?
Я працювати в російській школі.
І організовувати навчання російської школи.
Росія продовжує втрачати партнерів та тих, кого не раз називала друзями. На саміті Шанхайської організації співробітництва прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді на особистій зустрічі заявив російському президенту Владіміру Путіну, що зараз не час для війни. Моді сказав російському диктатору про необхідність стати на шлях миру і нагадав йому про важливість демократії, дипломатії та діалогу. Після того, як західні країни наклали санкції на Росію, змушуючи її вивести свої війська з України та припинити нелегальну агресію, Путін неодноразово говорив, що Росія не ізольована, тому що вона може дивитися на схід до великих азіатських держав, таких як Китай та Індія. Втім, вже зараз геополітична картина світу змінюється. Видання «Нью-Йорк Таймс» зауважило, що сигнали з Індії та Китаю свідчать про те, що Росія потрапляє до глибшої міжнародної ізоляції. Нагадаємо, що у травні глава Офісу президента Андрій Єрмак говорив, що Україна б хотіла бачити серед своїх гарантів безпеки саме Китай, Індію та інші країни. А тим часом Лукашенко заявив, що в Україні сьогодні формуються силові підрозділи для повалення влади у Білорусі. Крім того, за його словами, розвал України вже розпочався, а польські, литовські та латиські політики наївно розраховують виторгувати собі майбутнє у нових геополітичних реаліях. Тож давайте почуємо це.
Украине нашли удобное место. Сегодня формируются силовые подразделения для свержения власти в Беларуси и возвращения нас как минимум к тому 1939 году.
Ну а мелітопольські партизани передали креативне вітання колаборантам. Вони попередили зрадників, що якщо ті не відмовляться від співпраці з російськими окупантами негайно, то вже найближчим часом опиняться на цвинтарях. Подивимось.
А всем коллаборантам и предателям настоятельно рекомендуем пересмотреть свою позицию и прекратить сотрудничество с российскими оккупантами. Нам все известно о вас, также известна возможная дата вашей скорой смерти. Вопрос лишь в том, впишут ли эту дату в ваши надгробные таблички на заранее подготовленных местах для вас, это уже зависит от вас. Больше предупреждений не будет. Мы, партизаны, будем с особым удовольствием вписывать уже в ближайшее время даты ваших позорных смертей. И помните, ЗСУ уже близко.
Військовослужбовець Російської Федерації просить забрати солдат з позиції після обстрілу. Каже, що їх кинули як собак. Послухайте чергове перехоплення від Головного управління розвідки.
Алло.
Там это, если что, с комбатом будешь разговаривать, ты скажи то, что у нас никого тут, ни офицеров нет, никого или мы тут 10 человек. И мы без техники, без чего. Нас если забирать надо, чтобы отправляли по-любому БТР за нами.
Угу, хорошо, понял.
Потому что кинули как собак.
Понял, ладно.
Нас уже вчера не...
Кого?
Да нас. Тут вообще не...
Прилетало, что ли, вам?
Да причем. Ладно, там одна, 15 прилетов было. Прям хат, которые жили.
Понял, понял, ага.
Какие-то вот дела.
Вовчанськ – це Україна. Наші захисники показали, як вони позбавляються руського міра у населеному пункті. Патріоти позривали плакати із написом про нібито «єдиний народ». Вкотре наголошуємо для росіян: нічого спільного між нами не було і немає. Оближте свої хворобливі фантазії про якісь там захоплення. Що раніше ви це усвідомите, то, можливо, раніше і, можливо, взагалі лишитесь живими. Цікаві монстр-траки серед БПЛА, які будуть смажити російських військових 82-міліметровими мінами, показали наші бійці, тож і ми можемо подивитися.
Вітаю вас, шановне панство. Ось це 82-га міна, а це наша нова система скиду. Оп! Все. Чик. Полетіла.
Ну а тим часом у Криму спалили машину пропагандиста Кисельова. Про це повідомляють місцеві ЗМІ, пишуть, що невідомий чоловік підпалив позашляховик, лендровер та гольфкар. На машині на передньому плані можна побачити напис «Коктест Белл». Це службовий автомобіль виноробні пропагандиста. Український військовий показав ще один, так би мовити, віджатий у росіян склад боєприпасів. Це боєприпаси, які не встигли випустити по Харкову. Тож просто подивіться на ці об'єми.
Отжатые снаряды у орков. Вот так вот. Что не успели выпустить по Харькову. Мы сейчас будем их забирать и полетят обратно.
Окупанти на Харківщині поводились як справжня орда. Крали все, що потрапляло на очі, навіть ношену жіночу спідню білизну. Подивіться і послухайте свідчення місцевої мешканки.
Хочу сказати, що ЛНР з ДНР хуже, ніж русські були. Хуже. Насилували жінок, де подальше, ну, ми жили возле, я ж говорю, що штаб недалеко був, і вони там, видать, боялись, бо русські з ЛНРою не дружили. Вони їх гнобили, вони їх за людей не вважали ЛНРу. Знущалися ЛНР і ДНР.
А вони тут були, да?
Вони тут були везде на кожному посту. Вони тут постів наробили через кожні 50 метрів. І оці грабили, вскривали гаражі, крали все, що в гаражах, велосипеди, машини, консервацію, все, що тільки можна було вкрасти. Ходили по дворам, ногами вибивали калітки, заставляли, щоб днем калітки були відкриті, бо ми заходимо і що хочемо, те беремо. Узнавали десь, де живуть атошники, не знаю, яким вони макаром це узнавали, де живуть атошники. І ото, якщо кого знаходили, знайшли там одного, він такий, ну, інвалід уже був, та вони його там так побили страшне, ну, в живих оставили. Вигребли, каже, й труси, і лівчики ношені, все, що на полках женське було, бельё, й те позабирали. Не говоря вже про кастрюлі, каже, вони не нові кастрюлі були, там і сковородки, все позабирали. Внизу перша школа старюча, теж ж бомбами розбомбили.
Більше не навіки. В Єревані перед приїздом спікерки Конгресу США Ненсі Пелосі прибрали величезний банер з портретом Путіна та написом «Навіки вместе». Єреван марно сподівався, що Росія допоможе йому у вірмено-азербайджанському конфлікті, який розгорівся на кордоні двох країн. А спікерка Палати представників Конгресу США Ненсі Пелосі здійснить візит до Вірменії саме на тлі загострення на кордоні з Азербайджаном. Це були головні оперативні новини станом на цю мить. Далі буде більше цікавої та ексклюзивної інформації. Залишайтеся з нашою командою та не забувайте підписуватися на наші соцмережі.